А активніше і смішніше? Молодці! Танцюємо далі. Руки вперед. Лікті зігнули. Чуча. Танцюємо.
Gentleman. Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman.
Знаєте, хто в першому загоні найкраще танцює? Їхня вожата. О, вам треба брати приклад. Молодець, Марія Юрівна. Продовжуємо далі. Руки вперед. Лікті зігнули. Спину прогнули. Чуча. Танцюємо.
Want you to know, baby, I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. And I keep it repeat, beat, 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 beat.
Чого ви так не зробили? Давайте ще раз, всі разом. Піп-піп-піп-піп. Продовжуємо далі. Руки вперед. Лікті зігнули. Спину прогнули. Ноги розставили. Чуча. Танцюємо? Спину прогнули, де воно? А попами покрутили? Молодці. Продовжуємо. Руки вперед. А ще раз, руки вперед. Лікті зігнули. Спину прогнули. Добре прогнули. Ноги розставили. Плечі розправили. Чуча. Танцюємо.
Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Oh woman, oh woman, oh you treat me so mean. You're the meanest old woman that
А де спину добре прогнули, де воно? Я не бачу перший загін. У, молодці. Не згорбилися, а спину прогнули. Молодці, продовжуємо далі. Готові? Руки вперед. Лікті зігнули. Спину прогнули. Ноги розставили. Добре розставили. Далі що? Плечі розправили. Голову закинули. І так і танцюємо. Чуча. Танцюємо.
О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя Сына, и я хочу от тебя дочку, и точка, и точка.
Спину прогнули, спину прогнули, а голову закинули. Дивимось в небо на хмарки.
От тебя сына, и я хочу от тебя дочку, и точка, и точка.
Молодці, перший загін, але все ж таки танцює саме краще ваша вожата. А ви всі дуже гарно, а ви краще за вожатих танцюєте. Це тільки перший загін так танцює. Готові? Зараз я дивлюсь перший загін. Ви маєте станцювати краще всіх. Домовились? Домовились. Шостий, ви теж. Дивіться на них і робіть так само. Руки вперед. Лікті зігнули. Спину прогнули. Ноги розставили. Плечі розправили. Голову закинули. Язик висунули. А хто засуне назад, той не приймає участь далі в грі. Язик висунули, чуча. Танцюємо.
Baby, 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 I'm awful crazy. Off some rock, off Patron, whatever's tasty. We don't got no manners, hanging off the rafters.
А як гарно танцює перший загін, а язик висунули.
Down, good
Шостий, покажіть свій язичок.
in my whip with the
Ого, ти так не роби, не треба.
getting brain at a red light with people watching.
Молодці, давайте собі поаплодуємо. Сідайте на місця і продовжуємо дивитись наші флешмоби, поки на нас ще не пішов дощик. Справжній.